В чоловічій волейбольній суперлізі настав час справжніх бійцівських баталій. Найгарячіше протистояння минулими вихідними відбулося в Черкаському палаці спорту «Будівельник». Тут з'ясовували стосунки два сусіди по турнірній таблиці – Черкаський «Імпексагро» та Чернівецький «Будівельник». Разом з тим ці команди претендують на вихід у плей-офф чемпіонату України. Відтак протистояння видалося емоційним та надважким. В двох поєдинках черкащани здобули таки свої перемоги. В першому матчі колектив Юрія Мельничука виграв з рахунком 3-1. Ну а в другому поєдинку святкував успіх 3-2. Ще до гри «Імпексагро» та «Будівельника» однозначно можна було сказати, що рядовим цей матч не буде. Неймовірної принциповості додавала цьому протистоянні не лише сусідство в турнірній таблиці команд, а й колишня прописка левої частки гравців «Імпексагро». Відразу п'ятеро виконавців разом з головним тренером аграріїв ще нещодавно боролися за перемоги «Будівельника».
Много игроков, которые были в этой команде, я в том числе. Это повышенная мотивация для игры. Я думаю, у тех ребят, которые там, тоже была мотивация на нас и достаточно серьезная.
Був екс-черкащанин і в складі чернівчан. Діагональний будівельник Андрій Тупчій ще не забув, як обстрілювати підлогу Черкаського палацу спорту «Будівельник» з другої зони. Саме на його гармату розраховував наставник приїжджих Віталій Осіпов. Такі сподівання цілком себе виправдали в першій партії. Тупчій завів вестого надналаштованих партнерів по команді, які зорганізували чотириочковий ривок. Спорт команди із заходу України видався впевненим і навіть десь на одному диханні вони зуміли дійти до перемоги в сеті 25-18. Матч першого ігрового дня очікувано носив емоційний і часом навіть нервовий характер. Нервовість у діях, яку викликала відповідальність за результат аграріїв, намертво зникла в наступному сеті, а точніше їй просто не дала місце залізобетонна результативність діагонального аграріїв Олександра Жуматія. Цього дня найрезультативніший гравець матчу забивав майже все, а його висоті зйому м'яча часом могли позаздрити гравці національної збірної. Завдяки активності молодого нападника черкащани зуміли внести перелом в гру. Допоміг йому це зробити і Дмитро Сухінін, який з неповністю залікованою травмою був кинутий Юрієм Мельничуком в саме гирло поєдинку. Кілька ейсів та якісна гра в четвертій зоні Сухініна допомогли його команді виграти другий сет 25-18. Деморалізовані такою ходою суперника, волейболісти «Будівельника» у відповідь не зуміли вже нічого запропонувати. В свою чергу, гра черкащан набула ознак справжнього цунамі, що зносив на своєму шляху будь-які перепони. Ці секунди блок гостей був розбитий на щепки, а нападники черкащан раз по раз покращували свою статистику. Найкращою вона була у Жематія, який набрав немислимі 31 очко за матч. Впіймавши кураж, «Імпексагро» вже не відпустив свої перемоги. Два наступні сети завершилися з рахунком 25-16 та 25-20 і 3-1 по грі для господарів.
Но ребята проявили характер наш и показали прекрасный волейбол. Вы сами видели. Немножко первая партия была на нервах, почувствовалось, хотели, но нервы перехлестывали. А в остальных партиях достаточно существенный разрыв показал о том, что ребята серьезно подошли к этим играм.
Борьба продолжалась до того времени, когда у команды что-то получалось. А это уже есть класс команды, и здесь Как раз в таких играх и куется команда, и складывается, так сказать, общий характер, общекомандная игра.
На матч другого ігрового дня «Імпексагро» вийшов з неабияким бажанням провести мінімальну кількість партій. Після стартових двох сетів здавалося, що перемога команди Юрія Мельничука за рахунком 3-0 вже в кишені. Дещо приголомшені такою гостинністю, чернівчани в ці хвилини нічого не могли протиставити збалансованій грі черкаського клубу. Другу партію господарі виграли менше ніж за 20 хвилин – 25-17. Після такої легкої перемоги в сеті «Імпексагро» очікувано розслабився, і це ледь не вартувало аграріям перемоги. Відчувши свій останній шанс зачепитися хоч за якісь очки в Черкасах, будівельник кинувся навздогін. І слід віддати належне підопічним Віталія Осіпова, які зуміли таки виграти два наступні сети – 27-25 та 25-16. Отож все мало вирішуватися в п'ятій партії. Справжні гойдалки спостерігалися і у вирішальному відрізку матчу, а завершилося все ефектними діями на блоці та в нападі Ігора Вітюка. Нападник черкащан приносить переможні очки команді, яка в надважкому, більш ніж двогодинному протистоянні виграє другу перемогу у свого принципового суперника 3-2.
Мы знали, что сегодня они полезут и будет еще сложнее. Установка была нам еще лучше сыграть, так как тут пол команды играли в Черновцах, тренер был в Черновцах, и, как все знают, ну, не очень хорошие воспоминания у них об этом. То есть все были настроены очень солидно на это, и, ну, я думаю, это помогло.
Так это же интересно, это же спорт. Конечно, легких побед не бывает, тем более, что, на мой взгляд, встречались две равные команды. Я уважительно отношусь к команде Черновцов. Прежде всего, и команда подобрана достаточно квалифицированными исполнителями, плюс тренер достаточно квалифицирован, поэтому мы серьезно подходили на обе игры. И то, что нам достались две победы, я благодарен команде.
Серед інших матчів туру особлива увага була прикута до протистояння Кримсоди та Юракадемії. Несподівано кримчани на власному майданчику оступилися першого ігрового дня 2-3, а в другій грі зуміли взяти реванш 3-0. Також розділили очки харківський «Локомотив» та його дублюючий склад. Зважаючи на останні результати, черкаський «Імпексагро» опинився серед лідерів турнірної таблиці. Зараз черкащани мають в своєму активі 24 очки і ділять другу сходинку з Кримсодою. Втік у відрив від своїх переслідувачів харківський «Локомотив», який вже набрав 28 пунктів. Замикає квартет найсильніших «Локо-Експрес».